Вітаю! Тема нашого відео – розв'язування задач на першу та другу ознаку рівності трикутників. Розглянемо задачі на готових малюнках. Задача 1. Запишемо дано. ПС дорівнює ТС, кут ПСК дорівнює куту ТСК. Довести, що трикутник ПСК дорівнює трикутнику ТСК. Доведення. Розглянемо трикутник ПСК і трикутник ТСК, в яких ПС дорівнює ТС за умовою, кут ПСК дорівнює куту ТСК за умовою, а в обох трикутниках відрізок КС спільний. Запишемо це як КС спільний. З цих трьох тверджень слідує, що трикутник ПСК дорівнює трикутнику ТСК за першою ознакою, що й треба було довести в даній задачі. Задача номер 2. За рисунком довести рівність трикутників АОБ і СОД. Запишемо дано. АО дорівнює ОД, СО дорівнює ОБ. Довести, що трикутник АОБ дорівнює трикутнику СОД. Доведення. Розглянемо трикутник АОБ і трикутник СОД, в яких АО дорівнює ОД за умовою СО дорівнює ОБ за умовою, а кут АОБ дорівнює куту СОД як вертикальні. З цих трьох умов випливає, що трикутник АОБ дорівнює трикутнику ДОЦ за першою ознакою, що й треба було довести. Задача номер 3. Відрізки ТФ і КЕ перетинаються в точці С, їх спільній середині. Довести рівність трикутників ЄТС і КФС. Виконаємо зображення до даної задачі. Проведемо два відрізки, що перетинаються в деякій точці С. Цією точкою діляться навпіл. При цьому треба розглянути трикутники ТСЕ і трикутник КФС. Запишемо дано. Відрізок ТФ перетинає відрізок КЕ в точці С. При цьому ТС дорівнює СФ, КС дорівнює СЕ. Довести, що трикутник ТСЕ дорівнює трикутнику КТС. Доведення. Розглянемо Трикутник ТСЕ і трикутник КСФ, в яких ТС дорівнює СФ за умовою, КС дорівнює СЕ за умовою, кут КСФ дорівнює куту ТСЕ як вертикальні. Запишемо: кут КСЕ F дорівнює куту ТСЕ як вертикальні. З цих трьох рівностей слідує, що трикутник КСФ дорівнює трикутнику КСФ і трикутник ЕСТ. За першою ознакою, що й треба було довести в задачі. Задача номер 4. За рисунком запишемо дано. Кут КСТ дорівнює куту ФСТ. Кут КТС дорівнює куту ФТС. Довести, що трикутник КСТ дорівнює трикутнику ФСТ. Доведення. Розглянемо трикутник КСТ і трикутник ФСТ, в яких кут КСТ дорівнює куту ФСТ за умовою, Кут КТС дорівнює куту ФТС за умовою, а сторона СТ спільна для двох трикутників. Запишемо СТ спільна. Звідси слідує, що трикутник КСТ дорівнює трикутнику ФСТ. Трикутник КСТ і ФСТ рівні. У них, відповідно, в кожному з них є по два рівних елемента і одна сторона. Отже, трикутники рівні за другою ознакою, що й треба було довести в даній задачі. Задача номер 5. Трикутники СТЕ і ФСТ мають спільну сторону СТ. Точки Е і Ф лежать по різні сторони від прямої СТ. Точка К належить відрізку СТ. Кути ЕКТ і ФКТ рівні, кути ЕТК і ФТК також рівні. Довести, що трикутники СЕК і СФК рівні. Зробимо зображення до даної задачі. Проведемо спільну сторону СТ, на якій позначимо точку К, як дано по умові. При цьому побудуємо рівні кути ЄКТ, ФКТ за умови, що ці точки лежать по різні сторони від сторони СТ. Утворені точки Е і Ф з'єднаємо з точками Т і С. Отримаємо малюнок до даної задачі. Запишемо дано. Трикутник СТЕ і трикутник ФСТ.
Точка К належить відрізку СТ. Кут ЄКТ дорівнює куту ФКТ. Кут ЄТК дорівнює куту ФТК. Відповідні зображення виконаємо на малюнку. Покажемо пари рівних кутів. Довести, що трикутник СЕК дорівнює трикутнику СФК. Щоб довести рівність цих трикутників, ми бачимо, що в них нема нічого рівного, крім спільної сторони СК. Потрібно довести, що відрізок КЕ і КФ рівні між собою. Для цього розглянемо трикутники КЕТ і КФТ. Доведення. Розглянемо трикутник ЄКТ і трикутник ФКТ, в яких кут ЄКТ дорівнює куту ФКТ, а кут ЄТК дорівнює куту ФТК за умовою. Сторона КТ спільна. З рівності даних трьох тверджень маємо, що трикутник ЄКТ дорівнює трикутнику ФКТ за другою ознакою. Отже, з рівності цих трикутників маємо, що КЕ дорівнює КФ. Кути СКЕ і СКФ рівні як суміжні з відповідними рівними кутами. Тому СКЕ дорівнює 180 мінус кут ЄКТ, а кут СКФ дорівнює 180 мінус кут ФКТ як суміжні.
Це дає нам можливість стверджувати, що кут СКЕ дорівнює куту СКФ. Розглянемо трикутник СКЕ і трикутник СКФ, в яких КЕ, КФ рівні, кут СКЕ дорівнює куту СКФ з доведеного вище, сторона СК спільна. СК спільна. Отже, трикутник СКЕ дорівнює трикутнику СКФ за першою ознакою, що й треба було довести в даній задачі.